В районі проведення антитерористичної операції ситуація стабілізувалась. Кількість обстрілів позицій Збройних сил України зменшилась. За добу зафіксовано 50 випадків відкриття вогню. 26 обстрілів здійснено на Маріупольському напрямку, де по позиціям в районі Водяного протягом дня російські окупанти вели вогонь з кулеметів великого калібру, гранатометів, зенітних установок, а близько 18-ї до обстрілу долучили артилерію калібру 122 мм. Поруч Павлополя, Широкиного та Гнутово обстріли вели з великокаліберних кулеметів, а Лебединського з гранатометів, поруч Мар'їнки і Красногорівки з мінометів. На Донецькому напрямку по позиціям в районі Авдіївки ворог вів вогонь з гранатометів та кулеметів, а близько 15-ї здійснив обстріл з танку. Неподалік Невельського ворог обстріляв наші укріплення з мінометів калібру 120, а в районі Зайцево, Луганського та Кам'янки з гранатометів різних систем та кулеметів. На Луганському напрямку, неподалік Новозванівки, російські найманці двічі обстріляли позиції з мінометів калібру 120. Неподалік станиці Луганської та Новоолександрівки вели вогонь з гранатометів різних систем.